У Чернівцях відкрили нову аптеку мережі D.S. Це вже третя аптека цієї мережі у нашому місті та 109-та на території Західної України.
А я зайшла сюди, мені сподобалося і атмосфера, і провізори дуже хорошо обслуговують, якісно.
Вислухати, підтримати, підсказати.
Мережа аптек D.S працює із сучасним аптечним асортиментом та пропонує продукцію за доступними цінами.
На жаль, немає державних компенсаційних програм, відсутня страхова медицина. Тому ми разом з страховими фондами, з виробниками приймаємо активну участь для того, щоб якісне і ефективне лікування було доступним.
Для своїх клієнтів мережа аптек D.S розробила цілу низку акцій та соціальних програм. З нагоди відкриття нової аптеки відвідувачам дарували картку клієнта, яка діє за бонусною програмою і дає можливість отримати додатково до 7% знижки. Передбачено також соціальні картки та знижки і для пенсіонерів.
Для хронічно хворих в нас є програма низьких цін запроваджена, де фактично тільки завдяки співпраці з виробником ми можемо максимально низькі ціни запропонувати нашим клієнтам.
Щомісяця тут також пропонують спеціальні знижки і на сезонні медикаменти – ліки, які актуальні у ту чи іншу пору року. У новій аптеці D.S, яка знаходиться за адресою вулиця Небесної Сотні, 11, також представлено величезний асортимент лікувальної косметики світових брендів,
Тут є хороший асортимент, вибір такої якісної лікувальної косметики. Я починаю цікавитись нею, тому що вік вже <laughs> якби каже про своє.
підібрати яку допоможе спеціаліст за типом вашої шкіри, за віковими потребами та виробником.
Вона є якісна, провірена вже часом і провірена медициною і лабораторіями. Все-таки краще, ніж я піду на ринок і виберу щось.
Взагалі, все-таки бажано сходити до лікаря, тому що не завжди фармацевт може визначити, симптоми можуть бути одинакові, але хвороби зовсім різні. Повага, людиноцентричність, професіоналізм – це основні якості, на які ми покладаємось.
Аптеки D.S також мають сучасне технічне забезпечення і надають нові можливості в мережі інтернет. Відтак, на офіційному сайті мережі D.S в режимі реального часу можна перевірити наявність ліків у найближчій аптеці, самостійно пошукати найнижчу ціну і при потребі відразу зарезервувати необхідну продукцію, щоб отримати її у обраній аптеці D.S без черги.